Всім привіт! Ой, нарешті жара. Така жаріще, що треба купляти кондиціонер. І ми купили кондиціонер для нашого приміщення. Подивіться, височенне 4 метри висотою. Площа десь 50, 55, мабуть, квадратних метрів. Тому взяли кондиціонер для охолодження і обігріву. Він працює до мінус 25. Ну, вибрали такий, це не самий дорогий, називається він OLMO. До мінус 25 розрахований інвертор. Потужність, получається, 7 кВт тепла і холода. А потребляє він, по-моєму, на максимум 7,3 кВт він по холоду, а потребляє, получається, десь 2,5 кВт електроенергії. Встановлювати будемо. Ось тут буде знаходиться внутрішній блок, а за цією стіною зразу буде висіти наружний блок. Тобто в цьому приміщенні буде як охолоджувати кондиціонер. Потім для нагріва ще використовуємо буржуєчку отаку. Покажи. Вона гріє два приміщення. В друге приміщення теж потрібно буде встановити кондиціонер. Можливо, навіть такої самої фірми. Ну, це плюс-мінус. Ну, я ж кажу, що це не дуже дорогий, але ціна якість плюс-мінус нормальна.